У нас тут уже Гранд Тауэр горит.
Это хаос.
Это хаос.
Бах! Ах, промазали.
Рядом. Что, попасть не можете?
Идут они замещать ту роту, которая была на передовой.
Они сейчас, зарабатывая миллионы, потеряют в будущем триллион.
Вот и все, вот и вся картина маслом.
Да давайте еще эти тарифы поднимем. Почему они так говорят? Они лоббируют интересы своих хозяев.
Нас не разбомбили, но, по-моему, тут осталось только разбомбить.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди, території, де неможливо собі уявити процвітання російських наративів і їхніх вкидів. Тут будемо їх нищити і трощити, але винятково і тільки завдяки вашій підтримці. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. А ми тим часом розпочинаємо.
Скорая помощь подъехала, две кареты.
Да, может будет.
Это хаос.
Это хаос.
Это домен хаоса.
В Сити, у нас тут уже Гранд Тауэр горит. Смотри, сколько дыма. Такое облако черное было. Вон, вон.
Блядь, хуёво видно, машины блестят сильно. Ну там.
І виявляється, що до героїчної, патріотичної, свідомої російської армії окупантів забирають військовослужбовців насильно, в буквальному сенсі. Он мати СВОшника дає свідчення, каже, синочка, насильно змусили підписати контракт. Він, звісно, не хотів. Ну, тобто, напевно, хотів воювати, заробляти, але помирати не хотів, в полон не хотів, оцього всього не хотів. Але так не буває. Якщо вже підписуєш контракт, то береш все all-inclusive. Мовляв, дитинку забрали і одразу повезли у військову частину. Контракт змусили силою підписати. Всю дорогу морально і словесно на нього тисли, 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 і він зламався. Обіцяли, що навіть відправлять до воєнної поліції. Мовляв, троє, хто був із них, одразу підписали цей контракт. І тільки її хлопчик, який вчився на водолаза, який не хотів от этого всього, ну просто був змушений. Чуєте, а ви нащо на камеру плачете? Для чого і для кого ви все це переповідаєте? Може, це його час бунт влаштувати, пікет, акцію, протест навпроти Кремля чи на Червоній площі? Ну, для того, щоб інших дітей не викрадали і не відправляли на СВО. А так, здається, що це тільки матеріал для нашої програми і більше нічого.
Здравствуйте, меня зовут Дмитриева Наталья Григорьевна. Я к вам обращаюсь за помощью, за поддержкой. Пожалуйста, помогите. Наших детей <clears throat> забрали в четверг, 17 апреля, с Волжского, с военной части. Забрали 17 апреля и везли в Чебаркуль. И во время дороги в первые же сутки Словесно, морально давили на детей, и они, трое из которых подписали сразу контракт, наобещали им, что они в какую-то там военную полицию. Это по словам моего ребенка, который мог со мной хоть как-то связываться. Привезли их в Чебаркуль. Он у меня в Волжском военной части отучился на водолаза, а попал в военную часть инженерно-саперный батальон. И сейчас у них военная часть называется 93-992. От сегодняшнего числа я уже от сына узнала о том, что они <clears throat> их там спустили с этажа и ходят каждый день, да на день по нескольку раз уговаривают их, чтобы они подписали контракт. Те ребята, которые поняли, что их обманули с этим контрактом, что они ни в какую полицию никуда ничего не попадут, их вместе со всех тех детей, которые везли, их уже отсоединили от наших детей, которые ни в какую не соглашаются. Мы просим, чтобы дети, умоляем при возможности, когда они пытаются с нами связаться, просим, чтобы они не подписывали ни в коем случае контракт, как бы морально не давили. Мы еще с одной мамочкой просим, чтобы они вообще старались обойти этот вопрос и не подписывали контракт, как бы морально там не давили. Но сегодня мой сын Дмитриев Виктор Николаевич мне сообщает о том, что им объявили, что они идут они замещать ту роту, которая была на передовой в Белгороде.
Нет. А вон, вон летит, смотри, какая ракета. Бах! Ах, промазали.
Дрон улетает. Куда он? Он полетел.
Что, попасть не может? Мимо. Второй. Полетел. Не надо его.
Рядом. Вон летит осколки. Не попали.
Взорвали. На пирамиду.
Ну і страшне насувається на Російську Федерацію демографічна криза. Про неї говорять щонайменше останні 2 роки повномасштабної війни. І це так іронічно. З одного боку, на смерть ви відправляєте щоденно мінімум 1000 росіян. В найкращі дні для нас це понад 1000, 1200 і 1500. Але при тому ви такі в паніці і в шокові, ай-яй-яй, Росія вимирає.
Знаходяться і люди, які буквально на пальцях показують, як до 30-31 року, і то я б сказала, це якщо Росія збережеться, то населення буде складати не більше, аніж 90 мільйонів. А я нагадаю, як сильно вони сьогодні пишаються тим, що їх аж 140. Хоча, можливо, це роздута цифра за рахунок ще й мігрантів, але Бог із ним. Річ в тім, що в Росії процвітає і переповнене населенням, ну, буквально 7-8 великих міст. Тож виникає питання. Якщо у вас стільки територій, ви ще й намагаєтесь обростати і захоплювати нові і додаткові. Хто там буде жити, хто буде працювати, обробляти, хто буде зберігати цей суверенітет? Мовляв, еліта розуміє, що ні на кому буде заробляти, якщо буде зменшуватися народжуваність. Саме тому вони безкінечно всіх закликають. Буквально дітей, молодих дівчат ще до повноліття, до завершення школи, буквально кажуть: народжуй, народжуй. А все тому, що якщо не буде мільйонів і мільйонів скотопоголів'я, то як же буде і на кому триматися сьогоднішній режим, який живе, поки інші помирають?
При сегодняшнем коэффициенте рождаемости у нас в стране к 2030-2035 году, по разным оценкам, по разным моделям, это разные года, останется в стране не более 90 миллионов населения. При этом мегаполис и агломерация Москвы 40-45 миллионов, Санкт-Петербург 12-15 миллионов, того 60, Екатеринбург, Нижний Новгород, Казань плюс Краснодар на четверых еще примерно 15 миллионов, итого 75. Значит, по всей остальной территории России будет мелким слоем размазаны оставшиеся 15 миллионов населения. Сохранить управляемость и суверенитет страны при такой раскладке вообще возможно, хотя бы теоретически.
Риторический вопрос.
Вопрос риторический. Поэтому надо ли волноваться элите, что они потеряют контроль над богатейшей территорией на планете? Наверное, надо. И они начинают говорить, что давайте мы перестанем вымирать. Они сейчас, зарабатывая миллионы, потеряют в будущем триллионы, которые лежат в недрах России, которым пока они еще имеют право распоряжаться по праву управления великой страной. Если они не изменят свой подход к тактическому бизнесу своему, <laughs> так скажем, и не снизят свои аппетиты шкурные, по-другому их не назовешь, сохраниться как элите через 15 лет по чисто физиологическим возможностям они не смогут.
Економіка Росії настільки процвітає внаслідок західних санкцій, настільки процвітає в межах обмеження і неможливості торгувати з усім світом, як це було раніше, а особливо із Європою, що ціни в Російській Федерації вже давним-давно зростають. Рейтинги, репутація – все падає, а ціни ростуть. При тому, що і тарифи на ЖКХ, те, що в принципі в Росії, в газовій нафтовій країні мало би бути безкоштовним, і ці тарифи теж зростають. Про це говорять вже самі депутати Держдуми, стверджуючи, що вони занадто низькі. Здається, наскільки я пам'ятаю, то режим Путіна якраз і був побудований на тому, що ви не задаєте питання, ви нічого не кажете проти влади, ви дозволяєте нам робити все, що ми хочемо, грабувати цю країну, ну а ми кидаємо вам якусь кістку, наприклад, дешеві тарифи. Ну а тепер вже все. І це при тому, що тарифи в Росії тільки за останні 20 років збільшувалися в 20 разів.
Тобто ми бачимо, як все і все зростає. Росіянам дедалі складніше жити і виживати, ну а Путін тримається як може.
Тревожные новости, друзья. Правительство России посчитало тарифы ЖКХ слишком низкими. Обычно после таких заявлений стоит ждать законопроектов и инициатив о увеличении данных тарифов, хотя я реально не понимаю, куда больше. Жулики за последние 20 лет увеличили данные тарифы в 20 раз. И сейчас, видимо, стоит ждать новой волны увеличения, а за этим рост цен и инфляция, потому что тарифы ЖКХ в себестоимости любого товара, любой услуги. Электричество, газ, водоснабжение, все то, без чего никакой производственный процесс просто невозможен. И при этом качество услуг ЖКХ оставляют желать лучшего, потому что денежки выводятся за рубеж. По большей части эти компании зарегистрированы в офшорах, они экономят на налогообложении, поэтому здесь в России практически ничего не остается. А вслед за этим целые города без отопления в лютые морозы, зимой, с угрозой жизни и здоровья. И при этом выходят жулики из правительства и говорят, давайте еще эти тарифы поднимем. Почему они так говорят? Они лоббируют интересы своих хозяев, те, кто платит и благодарит их за эту помощь.
Ну і в магазини росіяни тепер ходять, хіба що, щоби подивитися. Ну, знаєте, як в музей, як на виставку. Продукти, ковбаска, сирок, овочі, як все красиво і смачно, але занадто дорого. Самі росіяни скаржаться, що навіть продукти або овочі так званої першої необхідності, те, що зазвичай коштує копійки, картопля, бурячок, капуста, все це коштує шалених грошей. При тому, що, звісно, вони пам'ятають золоті часи, коли це віддавалося майже безкоштовно. Росіяни стверджують, що їм просто затикають рот, коли вони навіть намагаються бодай підняти на півголоса ці теми. Виявляється, вони стверджують, що картопля не може коштувати 100 рублів. Може. Може. І якщо мільйони можуть коштувати іскандери, які запускаються по Україні, кінжали. Якщо можна мільйони платити СВОшникам, то і картопля може коштувати 100 рублів, бо хтось цю війну має оплачувати своїм коштом.
У нас картошка уже 100 рублей на прилавках стоит. 100 рублей. В нашей аграрной сельскохозяйственной стране картошка 100 рублей. Свекла 60 рублей. Капуста. То есть это те овощи, которые самой первой необходимости. Они априори должны стоить копейки. Они у нас стоят... Почему? Потому что у нас картошка египетская. Яблоки у нас голландские или китайские у нас яблоки. Слушайте, до чего довели нашу страну? А народ что? Народ должен молчать об этом. Даже ты слова не можешь сказать, потому что есть 282 и другие статьи, которые тебе просто затыкают рот. Слушайте, народ, сколько мы это будем терпеть? Ну, правда. Ну, неужели какое-то собственное достоинство мы уже лишились? Что даже когда мы говорим правду, откровенную правду, ну не может картошка в нашей аграрной стране стоить 100 рублей. Это выходит за все рамки разумного.
А нас еще и налогами обкладывают со всех сторон. Получил ты зарплату, отдай 13% НДФЛ. С этой суммы ты накопил и купил себе машину, ты опять отдай транспортный налог. Купил квартиру, отдай имущественный налог. Пошел в магазин продукты покупать, так там в конечной цене товара уже заложены все расходы на налоги. То есть это какое налогообложение? Двойное, тройное или в десятикратном размере? А количество миллиардеров, долларовых миллиардеров, заметь, оно увеличивается со 125 до 146. Вот и все, вот и вся картина маслом. Когда богачи еще больше богатеют, а простой народ беднеет, когда у них выворачиваются все карманы. Еще и рот закрывают. Попробуй, скажи, а ты станешь инагентом. А вот эти 146 миллиардеров, они не инагенты. У них есть счета за границей, у них есть недвижимость за границей, у них даже бизнес там за кордоном, но они не инагенты. А инагентами в нашей стране считаются те люди, которые просто критикуют власть, высказывают свое мнение.
І ви вже знаєте, що далеко не до всіх регіонів Російської Федерації докотилася СВО. Ба більше, навіть не всі прикордонні області відчувають наслідки цієї війни. Ну, тобто, якась частина, наприклад, Курщини, звісно, розбита. При тому, що розбита самими ж росіянами, їхніми кабами і не тільки. А є місця, яких війна не торкалася. Ніхто не знає про небезпеку, про обстріли і так далі. І це не заважає мешканцям Курської області жалітися, що в них немає доріг. Звісно, вони роблять, звісно, вони просять їх відремонтувати. Звісно, вони просять, щоб в них була цивілізація. Ну, пам'ятаєте усю історію про дві проблеми росіян – дурні та дороги. Ми давним-давно розширили цю лінійку проблем, але Бог із ним. Зараз саме про дороги. Виявляється, що просто так доїхати до них неможливо. Треба використовувати трактор. Самі росіяни кажуть, що дороги нагадують такі, наче їх бомбили, а їх війна не торкалась. Але я ще раз і ще раз повертаюсь до того, що ну нащо вам ці дороги? Ви подумайте. 4 області – Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька і півострів Крим – це має вас надихати і робити щасливими, а не хороші дороги.
Ну, примерно вот так мы встречаем своих родных, чтобы проехать деревню Жизлово. Сколько не просим дороги, а ее все нет и нет. Вот, может, Александр Евсеевич обратит на нас внимание. Мы, конечно, не переселенцы, нас не разбомбили, но, по-моему, тут осталось только разбомбить. Сейчас еще дорожку покажем дальше. Трактор работает, там комментировать не буду. Вот жену встречаю с работы.
А я ще раз і ще раз, друзі, нагадую, що єдиний вихід для нас із вами – це побороти всю цю нечисть. Нехай вони загнивають, нехай вони розпадаються, нехай вони живуть в своїй бідності, але подалі від нас. Але просто так це не трапиться. Звісно, треба над цим працювати і тим часом оберігаючи, зокрема, і інформаційний простір теж. Тож не забувайте нам лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!